Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас сьогодні третій день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без синього кольору. Так, топ двадцять п'ять. Дуже далеко я. Оборона, ага, оборону можна вже не дивитись. Оборона є, зовсім не тримає. Тоді треба краще атакувати. Що ж, поїхали, подивимось, що нас чекає сьогодні. Так, Кальо, Голді. Уточка. Так, так, так. І там міньйони, які підпалюють. Чистка нам потрібна. Нам би теж когось, напевно, з міньйонами взяти. Але добре, давайте такою командою сходимо. Тут два жовтих по центру, тому сподіваюсь, буде все добре. Так. Угу. Можна четвірку зібрати фіолетову. Давайте ось так. Там ще буде два камінчики. І давайте ось так через зелені зберемо ще фіоли. Угу, чудове комбо. Єдине, що без шархана. Так, добре, вмикаємось, вмикаємось. <clears throat> Поки Рігарда притримаємо. Поки притримаємо. Давайте ось тут фіоли прокинемо. І ось так зелені з жовтими. Хочу добрати кальо, якщо вийде. Так, ага. І це відлетів. Ну, добре, тоді робимо ось так. Тут два фіола. І закінчили. Чудово. Ну, тут з камінчиком пощастило. Дуже швидко вийшло. Поїхали далі. Ну, теж два жовтих по центру. Не бачу сенсу міняти когось. Тому їдемо. Тут же не так з камінчиком цікаво. Добре, давайте ось так. Буде четвірочка. Навіть буде фіол Кріс, якщо не доїде знизу. Так, вже когось нам сповільнили Меландера. Так, прийдеться Кріс взривати. Тому зараз, ага, Люся від'їхала, це добре. Так, вмикаємось, вмикаємося. Там сповільнення постійно прокидають. Так, давайте спробуємо зарядити Люську.
Все ж таки сповільнення зіграло роль. Так, лікуємось. Прийдеться робити ось так, там будуть жовті. Доїхав навіть жовтенький. Так, ну лайнстрінг таке собі. Давайте бити сюди. І чистимо поле. Рігарда поки притримаємо. Так, червоний кріс. Ну, можна зробити, щоб поле почистити. Купа жовтих. Чудово. Так, можна навіть вже використати Рігарда. Тут прокинути. І давайте ось так жовті, може і вистачить. Так, ну тут теж дуже швидко. Поїхали далі. топ десять. Так, Меліндор. Меліндор звичайний, не мультяшка. Кіпріот в куточку. Поїхали. Так, четвірка фіолів. Ну, добре, давайте четвірочку зберемо. Поки Меліндора можна прокидати. Так, давайте тут трічку фіолетову зробимо. Зробимо жовтий кріс. І ось так прокинемо. Там ще буде трійка фіолетова. Добре, так, так. Прокидаємо в Меліндора. Угу, ще жовтенькі доїхали. Ну, взагалі чудово. Давайте сюди. Так, Рігарда поки тримаємо, бо Коля може ультувати. Так, зарядимо Меліндора. І прокинемо ось так фіолетове. Колюсик відродився. Так, від'їхав. Зараз буде бити Хутао, а може і не буде. Давайте ось так, може жовтим йому вистачить. Угу. <clears throat> Кіпріот, ну то вже таке. Давайте ось так зелені зберемо. Так, почистимось від горіння, ще раз бафнемось. І давайте ось так зелені прокинемо. Нам потрібні фіоли. Шерханчик закінчився. Добре, тут прокинемо фіолетові. Так, так. І тепер в кашрека. Непогано йому прилетіло. Так, можливо, жовтих йому вистачить. Трішки не вистачило. Це буде зараз лікуватись, тільки затягувати бій. Так, все це знімаємо. Давайте його спробуємо добити і почистити поле.
Не хоче Кашрек здаватись. Але добре, так, так, підлікуємось навіть. Одним фіолом зачепимо трішки. <clears throat> Ну, Кіпріот в кутку, звісно, він такої загрози сильної не становить, але він зараз буде лікуватись постійно. Так, давайте в нього прокинемо. Є Меліндор. Знімемо контру. Угу. І ось так фіолетовими. Слабенько щось йому прилетіло. Добре, давайте жовті. Ось так, ось так. Підтягнемо зараз жовтий камінчик. І доб'ємо його. Так, добре. В принципі, теж швидко все вийшло. Поїхали далі. Так, так, так. Меліндор це який? Звичайний, звичайний, без костюмів. Діспелить. Так, так. Ну, так і їдемо, поїхали. В принципі, команда мені подобається. Мультяшок тут тільки Гормек. Тому Люсю залишаємо. Ось камінчиком не дуже. Гормек, ну, він такий небезпечний. Пробиває дуже боляче. Так, добре, давайте тут прокинемо, може зелений знизу доїде. Не доїхав. Ось так. З нього не збивається ця посилення атаки. Це неприємно. І поляна така жахлива, взагалі нічого ніде не крутиться. Добре, давайте ось так жовті прокинемо. Так, він дуже боляче вдарив. Давайте тут ще жовтий знизу пошукаємо. Ось так, тоді хоча б фіол. Тихенько. Нам потрібно спробувати хоча б лікарів зарядити. Так. Він не заблокувався. <clears throat> Ну, Меліндор або Рігард можуть від'їхати. І немає де те зарядитись ніяк. Давайте тоді спробуємо Шерханчика зарядити. Так, ось так буде трійка фіолів по центру. Це Меліндора добили. Так.
Лікуємось швидко. Ставимо контру. Угу, дуже неприємно. Ну, прийдеться в Кедмана прокидати тоді. Він же і в контру не вдарив, негідник. Добре, давайте тоді ось так. Почистимо трішки поле. Давайте спробуємо зняти з голді хоча б. Так, ну це в контру вдарив, але давайте ось так. Зараз від'їде у нас шерханчик. І на Кіпріота навіть повісилось. Та травління по лікарях б'є. Ми не дозарядились. Давайте спробуємо добити фіоли. Так, чудово. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну все, тут ми вже без лікаря не витягнемо. Ну, ось так. Начебто і оборона не дуже потужна, але вони просто з тичок зараз мене розберуть. <clears throat> Ну що ж, маємо першу поразку. На жаль. Ну, не сильна оборона, але фіолетових не дали в цьому бою. Так. Тут бафи-бафи. Так і їдемо. Ось і Гормек. Дві ульти він дуже потужно пробив. Так, добре, давайте зелені спочатку. Тут теж з фіолетовими дуже напружена ситуація. Фіолетових просто немає. Вілбер бафне, але ми для цього жовтенькі залишили камінчики. Спробуємо познімати ті бафи. Але ж вони все одно з руки тихо, тихо. Ну все, майже добили вже Люсю. Так, так. Прийдеться взривати. Тихенько, Люська, тримайся. Так, так, чистимось. Вмикаємо акульониша, вмикаємо цього. Давайте ось так прокинемо. Так, того мінуснули добре.
Так, фіолами спробуємо кабанчика добити. Не вийшло, він ще й корінці свої випускає. Ну добре, тоді ось так. Зараз кабан сходить, прийдеться його зняти. Ми повинні вижити, у нас є броня. Давайте ось так. І знов фіолів немає. Тут прокинемо ось так жовті. Ну, дуже щось багато не нашого камінчика. Ще й Коля вдарив не туди, куди потрібно. Давайте ось так фіолетові. Знову він зарядився. Так, чистимо. Тихо, тихо. Ну, Люся, напевно, від'їде. Так, так. Чистимо поле. Угу. Мінус Коля, це добре. Давайте тут зберемо зелені, може там фіол доїде. Не доїхав. Як би нам підтягнути? Добре, давайте ось так. Угу. З кабанчика зняли, чудово. Так, так, його і блокуємо, бо Рігерт може не заблокуватись. Ну все, залишився Рігерт, тут вже повинні перемагати. Так, так, так. Хоч у нього там і оверу багацько, але я думаю, що впораємось. Угу. Так, вмикаємо Шерхана. Давайте ось так. Люся повинна добити. Так, є. Ну що ж, на жаль, маємо одну поразку за сьогодні. Ну, там камінців взагалі не було. Ну, хоч не нулі, то добре. топ п'ять, навіть топ один не зайшли. Ну, такий турнір важкий. Треба буде боротися за топ п'ять. Якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.